Вітаю! З вами Даніела Гарбарук, і це блог молодого політолога. Сьогодні рубрика «Чи знають українці?», де ми підвищуємо рівень вашої національної свідомості. Зовсім нещодавно я розповідала про вибори 2024 та їхню легітимність. А сьогодні поговоримо про повернення українців за кордоном. Скільки людей повернулись вже і чому інші не поспішають пакувати валізи? Які програми мають затвердити в державі задля стимулювання повернення? Поїхали! Чим довша війна, тим більше причин залишатись за кордоном у наших громадян, особливо у молоді. Вступ до університету, пошук роботи на вільному європейському ринку, влаштування дитини до дитсадку. Все це змушує лишитись людей за кордоном. Якщо раніше багато українців наголошували на тому, що вони повертаються, як тільки з'являться гідні умови для життя, то зараз більшість людей лише сподіваються на це. Від початку війни за кордон виїхало понад 6 мільйонів українців. Більшість з них працездатні люди віком від 18 до 30 років, які б могли просувати нашу країну на багатьох ринках. Також серед біженців багато хлопців віком до 18 років, які точно під час війни не налаштовані повертатись, звісно, що через страх мобілізації. Які ж насправді цілі переслідує влада, залучаючи людей до повернення? Розповідаючи про те, що українцям потрібно повертатись, бо це їх дім, тут їх сім'я, нікого не здивуєш. Насправді ж від того, чи вдасться повернути українців додому після війни, залежить майбутнє економіки України та її відновлення. Більшість зовнішнього фінансування, яке ми отримаємо, надходить у вигляді пільгових кредитів і, врешті-решт, борги доведеться повертати. За даними Мінфіну, на початку серпня обсяг державного та гарантованого державою боргу України сягнув 133 мільярдів доларів. Немаленька сума, погодьтесь. За оцінкою Мінекономіки, наступні 10 років Україні доведеться додатково залучати 4,5 мільйони людей на ринок праці. Головне питання – як це зробити? Ми маємо об'єктивну тезу. Після війни додому можуть не повернутися 3 мільйони українців. Кажучи про те, що люди повернуться, треба розглядати ідею того, що частина родин після завершення війни воз'єднається за кордоном. Чоловіки після зняття обмеження поїдуть з країни до дружин та дітей. Серед факторів, які біженці називають найважливішими для повернення додому, першість посідає завершення війни. Але також мають значення економічні чинники та інтенсивність повоєнного відновлення. Бо хто б хотів повертатися в безперспективну країну?
Умовою називають також гідно оплачувану роботу. За тривалий час люди в європейських країнах звикли заробляти непогані гроші. І можливість гарної роботи треба надавати особливо в тих місцях, куди люди готові повертатися якнайшвидше. Як стимулювати повернення? Для повернення біженців державі вже зараз треба створити відповідні умови, які включатимуть реалізацію реформи та залучення інвестицій у відновлення зруйнованої інфраструктури. З приємного можна зазначити те, що найбільш активними у післявоєнний період буде будівництво, машинобудування, охорона здоров'я та інформаційні технології. Також важливими є надання допомоги людям з постраждалих регіонів, спрощення реінтеграції дітей у вітчизняну систему освіти та відкриття ринку праці ЄС для українців після війни. Також можна відзначити, що після масової міграції ставлення до українців як до освіченої, цивілізованої, працелюбної нації, напевно, стає чинником ділової та інвестиційної привабливості країни. Тому ми станемо ще більше конкурентоспособними на ринку праці. Сподіваюсь, що наші урядовці дійдуть до цього. Але, звісно, що спочатку треба перемогти. Чи був цей випуск корисний для вас? Чи знали ви це, українці? Підтримайте мій канал лайком та підпискою, оскільки я тільки починаю свій шлях. З вами була Даніела, це блог молодого політолога. Не прощаємось!